Марія Миколайчук – чудова українська співачка, актриса, фольклористка, дружина Івана Миколайчука, народна артистка України. Немає вже Марічки, та вона є і буде завжди, як пісенна душа самої України, як один із її образів, символів, її промінчик, живий і справжній. Полинула до свого Іванка, Івана Миколайчука, генія кіно, генія українства. Народилася вона на Буковині. З дитинства мала гарний голос, який успадкувала від батька. Любила співати буковинські пісні. Зі своїм майбутнім чоловіком Іваном Миколайчуком познайомилася, коли їм було по 16 років, побралися у 21. Після закінчення Чернівецької музично-драматичної студії при театрі імені Ольги Кобилянської грала на сцені цього театру Марія Миколайчук не розчинилася у славі свого знаменитого чоловіка, розкрила свій пісенний талант. У 1961 році почала співати в хорі імені Григорія Верьовки. Велику популярність здобуло вокальне тріо «Золоті ключі» у складі Марії Миколайчук, Ніни Матвієнко і Валентини Ковальської. Ініціатива створення тріо належала Івану Миколайчуку. За словами музикознавців, це тріо унікальне, де три голоси не просто гармонійно злилися, а ніби розчинилися один в одному, творячи гімн українській пісні. Тріо «Золоті ключі» отримало свідоцтво Книги рекордів України, яке засвідчує рекорд у найбільш тривалому виконанні українських пісень, а в Національному центрі народної культури Музей Івана Гончара відбувся творчий вечір, присвячений створення тріо. Марія Миколайчук співпрацювала з Київською кіностудією імені Довженка. Своїм чудовим сильним голосом вона неодноразово озвучувала спів жіночих персонажів у кінофільмах. Сама знялася у фільмі Юрія Іллєнка «Білий птах з чорною відзнакою». У складі тріо знімалась у фільмах і телестрічках «Пропала грамота», «Дівочі мрії», «Тріо», «Золоті ключі». Альбом «Прощаюсь, ангеле, з тобою» Марія Миколайчук присвятила коханому чоловіку, упорядкувала книгу сценарії Івана Миколайчука. У 2005 році Марія Миколайчук отримала звання народної артистки України. У 2021 році зіграла у фільмі Романа Балана «Ми є, ми поруч». Це була остання її роль у кіно. Не минає і дня, аби я не згадала про Івана. Він подарував мені таке життя, про яке я не могла й мріяти. Було нелегко, але іншого життя для себе ми не хотіли. І досі, коли мені важко, я звертаюся подумки до нього. Він був надзвичайно хорошим чоловіком, геніальним актором та справжнім патріотом своєї держави, яку любив понад усе. Тепер вони знову разом.